Доброго раночку. Огляд з теплички. Мультифлора вся на дворі вже. Отут вона стояла. Вчора був страшний дощ. Вчора гриміло, блискало. Таке робилося страшне. Я помаленьку буду говорити і показувати вам свої рослинки. Гляньте, яка краса. Це ж молоденькі, недавно посаджені. Ці посаджені в квітні. Також гляньте. Другою стороною треба йти, тому що рослини вже порозросталися. Мої інжирчики. От, треба деякі листочки поприбирати. Помідорка осталась ще такий сорт одна. Мадрид, щось вона пізніше. Всі попроходили, а ця шено-шено. Тоже дивіться. Недавно приїхав. Гарненько розвивається. Раніше обійдемо цю сторону, потім покажу другу. Брунсвік. Брунсвік. Цей сорт називається Блу Гігант. Це Рандіно. Зараз, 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 зараз доберемося. Листя таке велике. О, бачите. Вже скоро можна буде навіть і спробувати. Тепер прийшли. Я вчора до них не підходила. Ви гляньте, як помінялися. А ці цвітуть. Пепіночки мої. Це помідори самосів. Самі посіялися.
Дивіться. Пепіно. Смакота. О, бачите. Вже вони жовтіють. Кожен день міняються. Ну, повинні мінятися, бо ж вони ростуть. Це таку барикаду тут підмостила, щоб не поламалися гілячки, бо ж їм важко. Це також рандіно в мене. От. Так, так, так. Розвертаємося в другу сторону. Огірочки треба зірвати, он весь верх у огірочках. Вчора внизу тут сиділа в кріслі, внизу пообривала і прямо тут в кріслі і поїла. Тут в мене стоїть, бачите, крісло. І я сяду, там мішок ззаді. Це сітку зняла, бо зараз похмуро і вона не треба. От. І сяду і любуюся. От такі діла, таке пепіно, така краса. От. Ще чуть-чуть і буде дегустація. Це новенький, він недавно посаджений. Бачите, обриваю, а такі ось штучки остаються, бо зразу не рву все. Отакі великі листки я беру, обриваю, щоб тут було їм повітря поступало. Бачите, тут всі листочки маленькі. От. Ну, мені щось таке, щось так роблю. Гляньте, вирвала вже всі бурячки. Зробила салат. Зараз, зараз. Зробила салат. Масай Дуаплін, дуже хороший сорт. От, гляньте, скільки огірків. Зробила з цього салат, відварила бурячки. У салат треба тільки бурячки і цибуля. На 3 кілограми варених бурячків 800 грам цибулі. Дуже легко робиться. Я залишила, от робила, залишила для проби. Він вихолов, смакота. А потім через декілька днів я відкрила ще баночку півлітрову.
Після того, як я відкрила, прийшла, вирвала всі буряки, вже відварені, стоять в мене. Сьогодні буду робити слідуючу порцію бурячків. Дивіться, тут який красивий Вайт Марсель. Тут є плодики. О, це все молодесенькі саджанці, всі молоденькі. Пепіно, новий сорт. Консуело, глянь, таке велике. Уже скоро буду черенкувати. От. Тепер Масай Дуаплін знов. Знов пепіно два для черенкування. Дивіться, чотири консуело. А оце, гляньте, я відломала нижній пасинок помідорі. Просто пасинок відломала, тикнула. Гляньте, <laughs> росте. І ще й дивіться, яка, зараз, зараз обійду, бо ж в мене горб, хожу акуратно. Бачите, що пов'язалося? Отакий вигляд моєї теплички зараз. Консуело. Сарі Апшерон. З плодиками. Також з плодиками. Гарно став рости після того, приїхав. Це називається Віолет. Дуже хороший сорт. Це, дивіться, канадрія. Що це таке, мурашка? Де ти поділася? Треба від шкідників чимось обробити. Канадрія дуже хороший. Остався ще один, як його, господі, вишневий сироп. Ой-ой-ой, пройти не можу. Це у мене що, Брунсвік із плодиками. Тут у мене що? Далматський. От вам цілу екскурсію показала. Отака краса. Це Сарі Апшерон. Ви гляньте, який здоровезний буде кущ. Посадила в землю. Один буде рости у мене в горшку, ну, в відрі 20 літрів, а цей посадила в землю. І куточок ще трошки помідорок.
Ну і такий технічний куточок мій. От такий огляд зараз теплиці. Подивіться, який по-українськи Барбара. Ми всі знаємо його як ревінь. Я його обрізаю, поливаю, а він росте собі. Треба знову обрізати і порізати. Я його беру, обрізаю, почищу. От, і вже ці палочки самі почищені, тако ріжу кусочками маленькими. Потім можна, чи хто пече пироги, я не печу, бо ж на дієті. <laughs> От, а в борщі додавлять дуже добре. О, така у мене красота. Що скажете? Вся мультифлора на дворі. Тут осталося оці, що посадила. Отака красота. Моя оранжерея. Можна сміливо так назвати таким словом. Оцей саджанець я сама укорінила. Череночок. У мене було шість, вийшло тільки один. Ну, тому що я ще не понімала його, як робити, знаєте. Але дякувати Богу, я інжирів дуже багато купила в Наталії Олександрової. Що мені треба, я до неї звертаюсь, вона мені розказує, підказує. От. Цей який великий став, Даф. Називається оцей сорт Даф. Оцей далмацький. Отака краса. Пепіно саджанці продаю. В цю неділю відправлю знов. У прошлу неділю, оце позавчора, відправляла багато. Цю неділю знов відправлю, і стоїть на укоріненні багато, бо є людей записано багато. Так що саджанці пепіно будуть. Кажу, і скоро почну черенкувати. Ну, не скоро-скоро, але почну черенкувати консуело. Зараз поки що в мене Рамзес, потім буде консуело. Добренько, на цьому все. Буду йти в хату. А й зараз ще відкрию вікно і огірки обірву. Вікно в кінці, щоб трошки сквознячок такий був. Бачите. Ах, як хочеться, щоб ви поспіли скоріше. Оце такі листочки, бачите, позакручувані вверх. Була жара, на дворі було 27, в теплиці 45. І це, типа, трошки підсушило вершки. Дуже гаряче було в теплиці. Отаке.
Хожу і любуюсь, ви знаєте. Треба це після бурячків загребти. Вже воно трошки підв'яло. Я вчора сапочкою тут пройшлася, треба загребти і викинути. Це щоб не лежало. Це ще трошки осталося порею. Я його рву завчасно, тому що я його дуже люблю. Що це так повернувся? Вайт Марсель. Теж плодик є, бачите. Зараз 22 градуси. Оці кущі садила в квітні. Ви подивіться, які вони вже. Оцей один, два, три і чотири. Оті, що в землі, бачите, це в землі. Мені люди казали, як ви будете їх переносити кудись, як воно у вас в таких великих горшках. Оце, тобто. Це бордюрна лента. Це для того, щоб, бачите, я їх попідсипала корою всі, хоч у відрах, хоч тут. Це бордюрна лента, щоб воно не розповзалося, знаєте. Я зробила, ну, так щось придумала. О, бачите, бордюрна лента. Оце в мене такий щавель. Оце такі квіточки на пепіну. Дуже швидко ростуть ці. Недавно посадила і вже, о, вже цвіте. Добре, на цьому все. Всім дякую за увагу, за те, що перегляди, за те, що дивитесь, за те, що пишете мені, за те, що лайкаєте. Велике всім дякую. Щоб у вас було все добре. Підписуйтесь, коментуйте, щось, ну, щось пишіть, підказуйте. Я ж не все знаю навіть по інжирах, може, хтось розбирається лучше, може, щось підкажіть. От. Та й таке. Всього вам найкращого.